Як покомунікувати з клієнтом, втратити його, зіпсувати собі репутацію і стати відомим на всі соціальні мережі. Ви точно бачили ролик, такий дуже нашумівший, коли дівчина спілкувалася з менеджером онлайн-магазину і та дуже в грубій формі їй відповідала.
Довели до сліз клієнтку, яка хотіла купити шорти плюс сайз. Неочікувані голосові повідомлення від магазину одягу.
Претензії не до мене виставляйте, виставляйте претензії до своїх баняків, до своїх писків, які вечорами наїдаєте, що ви не можете влізти в штани чи в шорти, які приходять літом, ви не маєте що на себе вдягнути.
Ну, власне, ця історія, вона не просто історія про шорти, це історія про потреби, про бачення, про емоційний інтелект менеджера, який спілкувався з клієнтом. І навіть якби в цього менеджера були скрипти, то при першій нагоді, де потрібно особисто вступити в комунікацію, його потреби, його бачення кордонів, його бачення відповідальності за емоції, вони би проявилися, тому що людина в комунікацію несе не просто слова, вона в комунікацію несе свій рівень емоційного інтелекта, своє бачення психологічних кордонів, свою особисту відповідальність. Взагалі вона несе філософію сприйняття себе і світу, тому що ми тут бачимо дуже таке жорстке і дещо жорстоке застосування приниження, так, апеляція до самооцінки людини, перехід на особистості, що говорить про що? Ну, що, звісно, говорить про сприйняття ось цією людиною-менеджером себе, світу, інших людей, прищеплювання певних ярликів і, напевно, що ну, філософія сприйняття світу і комунікації цієї людини не просто проявилася в цій переписці. І тут немає, знаєте, тут непогано це і недобре. І я сьогодні це коментую не для того, щоб засудити, знаєте, менеджера, який засуджував клієнта. Ні, я апелюю до того, що, друзі, давайте виховувати свою дорослість, давайте виховувати свою психологічну зрілість. Насправді є величезна кількість інструментів, які я безкінечно пропоную. І тренінг «Емоції клієнтів» насправді закриває набагато ширші задачі, ніж просто поговорити про емоції чи просто поговорити про скрипти і про комунікацію з клієнтами. Я кожному з вас дам філософію сприйняття людини, кордонів, особистої відповідальності, і кожен учасник в результаті цього тренінгу зможе вибудовувати комунікацію, опираючись на базові, дещо такі, знаєте, не тільки, не стільки психологічні, а навіть філософські і юридичні правові концепції, які, ну, прийняті в кожному здоровому суспільстві. Тому запрошую кожного, давайте поговоримо про емоції клієнтів глибоко.